Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі U A. Виїхав культивувати друге червня. Третього буду сіяти, бо у нас задощило, дощі. Не дало посіятися, як видно, отакі соняшники, все в бур'янах стоїть. Хто раніше до дощів посіяв, взагалі грязні соняшники стоять, люди нічого не співають, чи нема кому робити. Ну. Ось теж сусід сіє. Ну, вже досіяв чи досіває. А я виїхав культивувати. Сівалки своєї поки що немає. Ну, як таке буде все гірше і гірше з кожним роком, буду думати на осінь про придбання У П С вісім. С У П Н не хочу, У П С вісім хочу. Даже хай стареньку, ну, восьмирядкову, щоб можна було і найму робити. І собі. Бо шестерку у нас шестерка не котирується. В основному всіх восьмерки і під них КРН. Як і тебе наймуть посіять, ну, що не факт, тебе наймуть далі оброблять. Отак. Культивірую нуль дев'ять гектара, переїжджаю один і дев'ять гектара. Сьогодні у мене плодотворний день. Тільки що там за посадкою далі людині півтора гектара закультивірував, ті, що я дискував. Хто бачив. На Ютубі було і на Тіктокі. Ну, увы, поки що. Отак. Як видно, отакий фон. Чого не культивував, бо дощі. Можна було раніше, ну дощі. І смисл культивувати, як воно дощило, і почти чуть не кожен день рисує щось, додає, там тучка пройшла, линув, там менший пройшов. І оце такі дощі літні йдуть. Ну, нічого. Ми не здаємося, як кажуть, не просимо дощу, а просимо урожаю. Дай Бог буде урожай, буде все. Так, покажу, отак виходить. Отак. Після проходу, отак до культиватора. Ну це тут край розора і культиватор не взяв. Огріх у мене вийшов. Отакий фон. Берізка, амброзія, спориш містами попадається, щириця, лобода. Такий фон на полі. Культивував отак діагональ, тепер культивує на другий угол. Став почистити культиватор або набиває отак берізки. Вроді і дивишся на полі і небагато, а за кожним проходом набирає, набирає. Я то есть круг роблю, стою, підчищаю, бо як видно, отак набирає. Отакий фон поля. Так, закультивував чотири гектара вже по темному, переїжджаю на самі дальні два і чотири. Бо своє півтора не показав, все сьогодні бігом. У нас ще сировато, з утра був чи туман, чи роса сильна була, то не вийшло все вам показати.
Так, третє червня. І посіявся я вже. Сьогодні, вчора друге червня, як ви бачили, я культивував. Ну, увы. Культивація, звісно, не ідеальна, ну КПС робить своє. Все одно десь щось довбе. Ну не може таке, я трохи даже розстроївся, бо КПС не може не довбати. Десь щось все одно вилізе. Лапи нові стоять, почти всі там крайні, тільки пару штук стикові і беушні. Тоже не різать. Не зараза, блін, пружини. Пружини, да, містами стояли СЗшовські, пару штук знакомого в друга взяв, він поміняв повністю нові пружини, поставив, взяв старі, більш-менш нормальні, поставив, краще став. Ну, середина почала довбати. Чого вона довбе? Чи торцнуть лапи, чи чого. Ну, коротше. Скоро я плюну, куплю нові, як Олег, друг, пружини, блін. Друже, як ти кажеш, купи нові пружини і забудься за це весь геморой. Так і буде. Ну, вже на цей рік вже отсіявся, вже цей. Ну, на слідуючий рік на осінь куплю комплект пружин на КПС, поміняємо і забудусь я за це, бо це задрало воно все. Захід сонця, я бороную по найму людям. Як видно, рядки не рівні, трохи тягає трактор. Третій день по всходами боронування. Сьогодні закультивував шість гектар своїх. На вечір виїхав людям боронувати, так покажу. Тоже заборонував п'ять гектар. Уже збираюсь, їду додому. Сьогодні продуктивний у мене, звісно, день. Нормально так накрив. Ну, кожен день, в принципі, такий. То культивіруєш, то боронуєш, то сієш. То таке. Всім привіт! Третій день бороную посіви. Заборонував нуль дев'ять гектара, там один і дев'ять. Ну там далі, ну коротше, боронувати почав. Я складаюсь, переїжджаю по найму людині боронувати. Отакий. Зараз покажу фон, який в мене вийшов по бороновці. Третій день, ключка вже містами сантиметр, навіть до двох є. Так, непогано. Сингента стартує, мені казали, що вона хорошо стартує, але я не думав, що наскільки. Так, заборонував і цю ділянку спочатку, потім ото що далі. Зараз заправляюсь, їду. Їду по найму боронувати.
Так, буду по дням і короткими відео знімати вам відео на YouTube, також на TikTok, бо не встигаю. Боронувати по міжряддю одною рукою знімати не виходить. Стягую, не хочеться людям витаптувати соняшник. Так і собі. Приїхав на нову прибулу ділянку, такий фон десь півтора місяця назад дискував. Може, трохи раніше. І віддаю АГшку, бо вже дзвонять віддати АГшку. Бурян, поки ескаватора нема, не можу дорозвернути оте все. Зараз передискую все, що в спину, та і все, відвозю, оттягую АГшку. Отак покажу, вийшло цей кусок задискувати. Тут вже десь три проходи, чотири навіть. Тут один, отакий фон АГшка робив. Звісно, АГшка була вимілена, бо вже земля підсохла, влаги не так багато, то десь на десять сантиметрів не глибоко перекопав його. Чого тут під бугром тоді не копав, думав, буду вивозити, але поки тут ескаватор. Точніше, ескаваторщик з ескаватором зайнятий, да, можна так сказати. Ескаватор то можна взяти, а ескаваторщика ні. Щоб возити цей двома тракторами. Ну, передіскував, щоб менше буряна. Якщо що, десь що там не рівно, вже ескаватор допланірує. Там за другим, третім слідом роздискую, буде отак. Чорне стоять. Звісно, тут осота, амброзії широколисної, такі бурянів многолітніх дуже багато. Ну нічого не зробиш, проведемо, вичухаємо. Ну, благо вже хоч не їздять. Питаються там пару раз приїхати, ну там ще ескаватором трохи дорию і все. Там, як показував, дорога зроблена. Тоже накатали хорошо туди. І я аж прогорнув, підравняв і люди їздять туди. Так, покажу, так вийшло заборонувати, теж не знімав з кабіни, бо тягає передкам незручно, щоб не повитаптувати собі соняшник. То зараз складаюсь, переїжджаю там, перецепляюся місце і вирушаю на базу. Отакий фон. Правда, боронував не на третій, а на четвертий день, бо не було часу. Займався другою роботою. Так, засніму відео. Сьогодні боронував шість гектар. шість сутки пішли, і у нас вже є рядки, як видно. Звісно, не без двойників, ну отак сівалка посіяла. Ось вже рядочки є, так само і ось рядочки є. Шості сутки пішли. На третій було проведено боронування і вже на шості сутки ми отримали всходи. Тут видно соняшника. Ось рядочок іде.
Ну, що ти зробиш? Ну, що ти зробиш? Ми не будемо травити, дивитися, їздити. Так, всім привіт. Приїхали, блін, подивитися на поля. Отак виглядає Сінгента Сурелі. Сьогодні який, Олежа, одинадцятий, да? Одинадцятий день. Такий фон. Ну, звісно, грязненький, але нічого не зробиш. Осот є. Зараза. Такий фон. Такі посіви у сусідів і тут у мене. Та що? Та ну понятно, що ще рано. Для КРН, дай, блядь, палки натягну. Отакий фон, отакий бур'ян. Сюди культиватор довбався, що я казав, пройоб. Де, а тут ось тільки всходи, диви. І вже совка. Отакий фон з цього сторони поля. Видно простріли від культиватора. Так, а такий фон на цьому кусочку, як видно, це чистіший набагато у мене кусочок вийшов. Ну тут понятно, що тут П Р В Н було, К П Е і цей. Оце все, що К П Е дає. Це буде, як кажуть, замітка. Видно, де К П Е, і там на нуль дев'ять де К П Е чистіше набагато було, ніж поло. Підсумую відео. По відео ви зрозуміли, що в мене К П С цей. Хоч ми два сезони тому йому зробили повну капіталку, це другий культиватор, який у нас був. Був навісний, ми його переробили в прицепний. Восстанавливали, теж війна і фінансів на все не вистачає. Вирішили зекономити на пружинах. Ну, економія ні до чого хорошого у нас не довела. Пружини буду міняти. І також вже докультивовував останні шість гектар своїх в сезоні. І ще одну причину, чого культиватор пропускав пропуски. Один граділь був бракований. Хоч у мене на культиваторі всі триста тридцять лапи стоять, і Велісовська одна, і такі обичні триста тридцять, то граділь завода був неправильно варений і він давав пропуск. Всі остальні граділя перекривають, то на слідуючий рік на весну заміню пружини і переваримо трошки граділь, одріжемо і переваримо в сторону граділь, щоб убрати оцей, як кажуть, зазор, перекриття зробити краще. Так оце в мене вийшло покультивувати. І ще одна замітка. Те, що по урожайності і по соняшнику подивлюся, як і писали мене перед цим на К П Е, що ти не все зробив і буде замітка. По соняшнику, по росту і все по всьому останньому. Уже я бачу різницю. Там, де було проведено К П Е на півтора і нуль дев'ять, ну, понятно, і на шість і все остальне, то набагато краще викультивувався бур'ян, м'якше на полі і набагато краще мені подобається робота культиватора. Тобто замітка була така, що на цей сезон все, що входить в зиму після зернових або після соняшника, буде проведено К П Е. Ну, не тільки лапами, більше всього, що на осені вмісто лап переробимо на рихлітелі, щоб не так гнуло стойки. Чизельний культиватор жорсткі стойки і трохи підгинає кронштейни.
І гірше починає лізти, так само і лапи. То буде чисто як рихлітелем працювати. Думаю, ефект гірше від цього не буде. То уже по урожаю і по вегетації соняшника подивимося, є різниця після цього. Ну, перед посівом, звісно, є різниця. І там, де була дисковка чисто, і там, де був чизельний культиватор, будемо так казати. К П Е ми на нього кажемо. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram, також TikTok.